Всім привіт! У нас тут е, цікавий зараз такий, я не, навіть не знаю, як це правильно назвати. Добре, цікава можливість отримати когось. Або е, непотрібного героя зовсім, або, можливо, ще того, ким можна буде якось в майбутньому ще пограти. Не скажу, що список мене вразив. Декого я, звичайно, тут взагалі не хочу. <laughs> Але швидше за все, що цей дехто, кого я не хочу, мені то випаде. Зараз я, можна сказати, не проти, проти цієї дівчини Фреї, так, Альфріки і Оні. От проти них я б подумала би. Ніндзя решта. Це ні, не хочу, цього ні. Це зніма посилення. Це ним непогано йти було би, наприклад, на Таунта. Він би його там зняв би все, але я дуже сумніваюся, що я би його кудись приткнула в свою команду, що він мені б от прям файно би туди вписався би. Цього пана я зустрічала з цими його паразитами. І я б не сказала, що він прям такий, як на мене, поганий. Дуже, як на мене, великий мінус в тому, що він працює не тут і зараз. Що це, типу, як перспектива на майбутнє. Оце, як на мене, мінус. Але можна було би спробувати ним би заграти. Чисто так, погратися. Оця дівчина. Ну, ця забира посилення там же, де ти, ти хочеш. Ну і яд буде. Але на одну ціль, на ікс один, а потім вже там кількість цілей збільшується. З приводу нижнього ряду, ну Локі в мене є. Хейм є без костюму, я ним вже не граю. А контру я, наприклад, не люблю і не хотіла би отримати сів. Так що зараз можна спробувати зробити ікс десять на молях і подивитися, якою стороною до мене повернеться рандом. Так, давай одиничку, погнали сюди. Я взагалі не проти, якби мені тут за ікс десять випало щось би файне. Це було б взагалі шикарно. Ну що, погнали. Я дуже давно не використовувала кристали на призив. Так, зараз штук п'ять буде розпті. Друга.
Та, а що він робить? Мені дали, <laughs> мені дали міль. Ну, я не знаю, що він робить. Тому я не можу зараз радіти чи плакати. Що робити? <laughs> Не знаю, яка в мене так. Це третя. Четверта. П'ята буде? Чи то вже. А, ні, не буде. Що ти робиш? Мано, паразит. Лікування. Нічого. Хезе. Що з ним робити? А ну, пишіть коментарі. Качати чи не качати з цим його паразитом? Що робити? Ну, таке собі, просто сповільнює ману, поки висить паразит. Як на мене, це не прям такий, ну, таке, зловила міль, але аби яку. Ну, блін. Але є чотири розпті. Так, що тут? Хто буде? Ну, хто, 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 хто? Оні дайте. Ні, фіолетове. Фрея. Ну, добре, Фрею можна. А, буде в мене, нарешті, у мене буде центр на кроваві режими. Нарешті. Звичайно, в мене загону під неї немає. А в цьому вона хто колдун? Ну, не знаю, можливо, тоді доведеться міняти під неї загін, щоб вона в центр стояла жирна. Тому що, ну, нема в мене кого ставити на кроваві режими. Крім зеленого. Цього мого лікаря з мегаміньйоном. Ну, що можу сказати? Могло бути гірше. Тут, якби мені ще дали за рекомендованого, рекомендовану п'ятірку, якби дали ще якусь фігню, мабуть, я би точно зараз би тут сиділа б і плакала б гіркими сльозами <laughs> і матюкалася би на цей чарівний рандом. А так, можна сказати, що все досить таки файно. Все. Всім вдалих призивів, всім пока-пока.